Мікрорайон Академічний, йдемо на перегляд однокімнатної квартири з новим сучасним ремонтом, меблями та технікою і з можливим продажем під єОселю. Квартира знаходиться в будинку від якісного забудовника, це концерн «Поділля». Сам будинок має досить просторі коридори. В тамбурі знаходиться всього три квартири. Зараз ми в коридорі, це у нас вхідні двері. В коридорі два регулятори теплої підлоги для коридору та санузла. Також є велика містка шафа. Це у нас двері в кімнату, кухня і санузел. Санузел у нас з ванною. Кухня досить простора, повністю мебльована та з технікою. В кухні теж окремо регулятор теплої підлоги. На всіх дверях встановлена система магнітних замків. І це у нас спальня. Доволі простора та з великою нішею. Можна зробити гардеробну або залишити так, як є. Всі деталі та ціну читайте в описі.